Доброго дня. Ну гляньте, ось дві лімітовані машинки в лімітованих версіях по кольору. Приїхали такі цікавезні, це Golf 36 кВт. От вам зараз видно, це в зеленому кольорі, а це не дуже зрозуміло, це бордовий. Він такий ж, знаєте, коричневого вишневого кольору, просто фантастичний, я ніколи такого не бачив. І зараз нам лімітовані такі дві машинки достались. Привезли їх от зараз 22 жовтня 2018 року. Машинки 200 до 280 кілометрів можуть проїхати по теплій погоді. Ну, вулиця Павла Усенка, 8. У нас ексклюзивні машинки. Навіть отакі зараз приїхали. Сотні електромобілів по наявності. Можете приїхати собі вибрати, що на вас буде дивитися, що вам сподобається. Бачите? Трошечки різна оптика тут і тут. Але в цьому зеленому максимальна оптика. LED приборні щитки, шкіра, ключики, запуск кнопкою. Просто перфектні варіанти. Не знаю, покажу вам, видно, не видно. Не знаю. Напишіть в коментарях, який вам більше сподобався кольор. Напишіть, яка б вам хотілося б її покатати. Або просто приїжджайте, телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв. Приїжджайте, у нас машини, електромобілі, вулиця Павла Усенка, від 5 тисяч доларів. Можна собі придбати електроконяку і кататися собі на шару кожен день. Так що гарного дня, бережіть себе. Прямо на цьому відео є мій телефон і цінники на ці два авто. Сьогодні 22 жовтня, повторююсь, і машинки по наявності. Вчора і позавчора приїхали. Так що тако, приїжджайте, чекаємо вас, до зустрічі.